Що, Надя, все, роботу зроблено, один кусочок, да? Так що перебрали вже картоплю із цього города меншого.
Пів десять, ну, не так.
От така картопелька вийшла у нас. Так що і біленьку картоплю вже будемо перебирати ввечері. О. Жарко, все, сонечко піднялося, повернулося і сказали, все, капут. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим хлопцям і дівчатам. Маємо ще один день і маємо такий урожай. Сьогодні зраненько дівчата встали, тут висипали в холодочку під дубчиком картопельку, перебрали, це ту, яку ми з вами копали. Так що маємо такий врожай. В принципі, кількість невелика, але картопля доволі непогана. Так що привели її в порядок, довго вона не одлежувалася, але сухої гнилі немає, гнилої зовсім небагато. Поділили на два сорти. Це посадковий матеріал і їстовний матеріал. Так що, а також не забувайте, сьогодні у нас п'ятниця. Постараємося ввечері вийти в прямий ефір. У нас сьогодні буде в розіграші суперприз, це мотокультиватор Форте, який надали нам брати Коцолапські з міста Березані. Це Юрій, Роман і їхні сини. Так що вони не є байдужими, не стоять в стороні з перших днів повномасштабного вторгнення. Допомагають і не тільки мені, а й іншим захисникам. Ну а ми будемо з вами працювати далі. І сьогоднішній прямий ефір буде ціленаправлений на збір в один такий цікавий підрозділ. Звісно, ми довгенько будемо на нього збирати, але автомобіль вже є на базі торпедних катерів. Залишилося за нього віддати кошти. Дякую Анатолію Васильовичу, він вже в Березані. Це бус Т п'ять для цікавого підрозділу Легіон Свободи Росії. Я думаю, що відеозвернення буде. І, ну, ми просто не на часі ще чекати, що там поки хлопці це все діло організують, але ми це все діло зробимо, тому що ця автівочка їм дуже-дуже потрібна. І ми не стоїмо в стороні, ну а також працюємо в напрямку РЕБ. Сьогодні також замовляємо резину на сімдесят другу бригаду. От уже скинув розміри, скинув адресу, щоб зразу хлопцям відправили. Ну, працюємо в інших напрямках. Ну, але домашню роботу ніхто не відміняв. Вчора ми трішечки відпочили, вибачайте. От. Схотілося з родиною поїхати до Романища, трошки половити рибки, покупатися. Ну, але нирнув я на п'ятнадцять хвилин, тому що там світло пропало вдома і проблеми були з генератором, треба було їхати туди-сюди. Але таке, це дуже був чудовий день, хоч день народження свого не люблю. Хотів би подякувати всім своїм глядачам, підписникам на Фейсбуці, на Ютуб-каналі за привітання. Ну, а також всім тим, хто вчора прийшли і мене привітали, які узнали локацію, на якій Шелудько забурився і жирує. Так що я дякую, мені дуже сподобалося.
Дуже приємно, тому що я маю велику команду, і це для мене величезна підтримка. Це дуже круто. Ну, а по картопельки будемо продавати. Напишіть, які ціни у вас в регіоні на картоплю, напишіть, як у вас вродила картопля. У нас от така картопелька доволі непогана. От, буду, хочу продати хоча б по п'ятнадцять гривень. О, тут у нас така перемішка, але в основному червона, сорту не знаю. На смак доволі непогана, тому що ми всі сорти картоплі їх стараємося протестувати. От, для того, щоб е, залишити в себе там на господарстві, то ми, ну, можна зварити мундірку, можна товчушечку, да, там, засунути в духовочку, тобто запекти і провірити, як вона смакує. Так що, ну, начебто нічого, але більш твердіше, ніж білі сорти, е, хороша на жарюху, ну і товчушечка теж виходить непогана. Так що е, хтось там мені з Березані писав, що потрібна картопля. Е, я думаю, що люди побачать і, можливо, ці вже сітки, щоб не спускати, ми їх продамо. Ввечері будемо перебирати картоплю, цю, що викопали тут, бо вона була заставлена, там в основному Гренада, Королева Анна, там Саншайн, теж вже все переміжку, все через сраку, як не нормального господаря. Так що працюємо, ну, так як вміємо. Ну, а також посадкову картоплю, оцю, я ж кажу, я не знаю її назву, воно у нас отак. Я ж кажу, це мені колись привіз Сергій Миколайович хлопцям, ми передавали вже під весну, і залишилася картопля, вона пов'яла, от, тому що предлагали тим, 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 тоді вона була не потрібна, і ми її просто порізали з Назаріком і посадили. Ну, по кількості її було багато, бо вона була така дебела, ми її різали пополам. Ну, але що вродило, то вродило. От така картопля у нас, от така посадкова, хоч ми, наприклад, якщо на мундірку, то використовуємо таку невеличку картоплю, нам більш вона подобається, теж вибираємо меншу. Ну, а така у нас їстовна. Тобто по дню ми це все діло не робимо на даний момент, тому що жарко. Дівчата перебрали, теж повисипали, трохи пофасували. От, і все, поки лежить на вулиці, ні, будемо опускати потім в бункер, який я, отакий у мене бункер зроблений. Зроблений, хто пам'ятає, це ми вже робили, та не пам'ятаю, це вже у нас дві зими пройшло, по проханню моєї тещі Надії Анатоліївни, тому що у нас підвал під будинком, і він такий суховатий, і картопля все-таки швидко така стає, не така дуже кондиційна, яка викопай мені погреба. Ну, ми для того, щоб не копати, там не тратити час, викопали яму і поставили туди два кольця каналізаційних, кришку, лятку і таку шийку зробили. Ну і начебто два роки нічого. Так, да, звісно, не з руки, там це не льох, там немає драбини, ну але тим паче залізли, викинули там сітку і собі використовуємо її. В принципі, в такому погрібничку краще картопля зберігається і посадкова, і їстівна. Так що пишіть, пишіть, як ви зберігаєте картоплю, що треба для цього робити. Для мене це цікаво. Так що, ну а ввечері, я ж кажу, проведемо прямий ефір в підтримку Легіону Свободи і Можливо, щось з вами заспіваємо. Один обідняк, що знімав відосик з дівчатами тут, поки там, ну, вставив на паузу, положив. От, потім, ех, ну, таким чином, і він, походу, на сонці полежав, перегрівся, і відео не збереглося. Трошки обідняково, ну нічого. Я думаю, що ввечері будемо перебирати, заснімемо. Якраз перед прямим ефіром, я думаю, що ми ще попрацюємо трішки ввечері. Так що сільську роботу ніхто не відміняв, працювати потрібно, тому, тому що треба годувати і свої сім'ї, ну а також підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що ми, якщо в нас щось буде, то ми зможемо щось і від себе віддати. Напишіть, як вам картопля, от, нормально чи ні. Ну а основний город, я думаю, будемо копати з дня на день. Ну а ввечері чекаю всіх небайдужих підтримати, зробити репост і прийняти участь у розіграші наших призів. Ну, сьогодні будуть тільки електроінструменти, мотоблок, там картини, гільзи. От такого характеру будуть призи, тому що ми на цьому, цій неділі поросятко не різали, Леся Петрівна займається зараз, ну, зранку, там вони зраненько встають, там у п'ять годин і е, вже ріжемо бройлера. Бройлера, кажуть, ми завезли там другого числа, сьогодні у нас тридцяте. От. Ну, але бройлер реально потужний, вже останній був, ось там позавчора вони різали три триста середня тушка на виході. Так що не опускайте руки, працюйте, і я дякую кожному за те, що ви підтримуєте і довіряєте, тому що це об'єднання, воно це дуже сильно. От. А довіра це взагалі до мурашок. Так що, друзі, такі справи. Так що, друзі, для тих, хто ще не бачив, отакий у нас сьогодні буде розігруватися мотокультиватор Форте. Дякуючи нашим е, березанським підприємцям, братам Коцолапським. Ну, а також приїхала до мене така картина, зроблена, я так розумію, це ну, різьба по дереву. Ну, такими, бачите, маленькими кубічками це все діло зроблено, розмальовано в такому орнаменті українського. Це мені вислав мій підписник. На коробці було написано Дідоха Микола Миколайович, ес ем те Рожнятів. Так що така красота. От, а також вчора Наталія, позавчора Наталія Шило привезла такі мені дві гільзи. Це баришівські майстри, а Наташа це з Баришівської хунти. Привезла також мені отакий котик і отака розфарбована гільзочка. Так що, ну а також буде електроінструмент, дякуючи інтернет-магазину Корвет. І е, ще там один у нас чолов'яга також надав призи. Так що, друзі, заховався в будиночок. Зараз буду збиратися їхати на нову пошту. Є деякі речі, які повинно, потрібно отримати. Так що працюємо далі і замовлено там два екофло. Передамо одному чоловікові по їхньому запросу, запиту. От, відзвітуємося. Ну і працюємо далі. Сьогодні у нас ще прибуло два стяги до нас в колекцію. Також прибули ще одні штани мені хлопці подарували, то для тих глядачів, які кажуть, що мені не, я не маю права ходити у військовій формі.
Ну, тоді розстріляйте мене. Мені це подобається, ношу її в чистоті, в порядку. І я думаю, що більшість військових, з якими я спілкуюся, самі мені її дарують, і їм приємно, що я її ношу. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Вибачайте, що получився косяк. При зйомці, як ми перебирали картоплю, ну, я думаю, ввечері буде друга серія, ми її заснімемо і покажемо, що у нас і як ми працюємо. Так що на цьому все. Всім дякую. Чекаю ввечері в прямий ефір.